Окупанти продовжують перегруповувати війська, аби посилити частини та підрозділи на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Також там повідомляють, зараз триває підготовка новоприбулих мобілізованих військовослужбовців Збройних сил РФ, зокрема й на тимчасово окупованій території України.
В населеному пункті Новопетриківка Великоновосілківського району Донецької області зафіксовано проведення змобілізованими окупантами тактичних навчань та виконання вправ зі стрілецькою зброєю. Разом з тим, у період з 22 по 23 листопада поточного року в населеному пункті Старомлинівка всі цивільні будинки були заселені мобілізованими загарбниками. В місті Пологи, що на тимчасово зайнятій території Запорізької області, виявлено місце утримання полонених військовослужбовців Сил оборони та цивільних громадян, яких затримано за звинуваченнями у співпраці з силовими структурами України. За наявною інформацією, в тимчасово окупованому місті Джанкой, що у Криму, окупанти облаштували полігон для проведення стрільб на території Калинівського регіонального ландшафтного парку.
Російські військові обстріляли Часів Яр на Донеччині. Внаслідок атаки окупантів три людини отримали поранення. Про це повідомляє очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. За його словами, зруйнований під'їзд п'ятиповерхівки, пошкоджена недобудова та склад. Він наголосив на тому, що залишатися в області небезпечно. Кількість постраждалих від ракетного удару по Дніпру зросла до 13. Четверо з них перебувають у лікарні, серед них 17-річний хлопець. Окупанти ударом зруйнували 7 будинків. Внаслідок атаки сталася пожежа. На місці злочину працюють всі профільні служби. Рятувальники розбирають завали. Є ймовірність, що під ними може бути людина. Правоохоронці ж фіксують злочини військових РФ. Вранці російські війська вдарили артилерією по Куп'янську на Харківщині. Про це написав голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілів є постраждалий. Крім того, Синєгубов розповів, що протягом минулої доби окупанти завдавали ракетних та артилерійських ударів по прикордонних районах області. Додому повернулись 12 українців. Про черговий обмін полоненими розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених четверо бійців ВМС, двоє нацгвардійців, прикордонників та один тероборонівець. Це воїни, які захищали, зокрема, Маріуполь, ЧАЕС та острів Зміїний. Також з полону звільнили трьох цивільних – подружжя та чоловіка, який вважався зниклим безвісти.
СБУ викрила ще одного агента спецслужб РФ. Його затримали в результаті багатоетапної спецоперації в Одесі. Зловмисник приховано збирав інформацію про місця дислокації військ на території регіону. Насамперед його цікавили розвіддані щодо кількості особового складу та військової техніки, актуальні відомості стосовно обороноздатності та бойової готовності військових об'єктів. За даними слідства, зрадником виявився місцевий мешканець. Він розраховував отримати посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону окупантами. Правоохоронці повідомили затриманому про підозру в державній зраді. Наразі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Росія стріляє по Україні болванками з ядерних ракет. У британській розвідці пояснили навіщо. На думку аналітиків, Москва майже напевно сподівається, що такі ракети функціонуватимуть як приманки та відволікатимуть українські сили повітряної оборони. Ця імпровізація підкреслює рівень виснаження російських запасів ракет великої дальності, наголошує розвідка. Нагадаємо, днями у поліції показали кадри збитої крилатої ракети Х-55, боєголовку якої, ймовірно, замінили на баласт. Путін закликав наростити виробництво для війни, хоча заводи працюють у кілька змін. На заході до 15-річчя Ростеху президент країни-агресора заявив, що повне завантаження підприємств, які для забезпечення потреб армії працюють зараз у декілька змін, нібито дасть унікальний поштовх для розвитку промисловості. Путін також наголосив, що навіть за умов війни з Україною Росія вже продала за кордон на світові ринки озброєнь на 8 мільярдів доларів. Кремлівський диктатор резюмував, що це нібито дуже хороший результат. Росія частіше проводить обміни військовополоненими, аби вгамувати хвилю невдоволення в інформпросторі. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Вони посилаються на зібрані дані з власних джерел. Там припускають, Міноборони РФ пішло на такі кроки, аби пом'якшити невдоволення через невдачі у переговорах. Тож в ISW таку частоту обмінів військовополоненими називають переломним моментом, адже це лише збільшить хвилю обурення серед росіян. Колись нас хотіли знищити голодом, тепер темрявою та холодом. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. За традицією цього дня українці запалюють у своїх оселях свічку на вшанування загиблих від репресій. Наймасштабнішим був голод 1932-33 років. Саме його називають геноцидом українців, здійсненим сталінським режимом. Терор, що тривав протягом 22 місяців, забрав, за офіційними даними, близько 4 мільйонів життів. Упродовж десятиліть тема голодомору була табуйованою. За комуністичного режиму навіть говорити про голод тих років було суворо заборонено. Голодомор 32-33 років офіційно визнали геноцидом українського народу 22 держави, в тому числі Білорусь. Нині, через 90 років після трагедії, Росія продовжує чинити геноцид проти українців, одночасно влаштовуючи голодомор у країнах Африки шляхом блокади експорту українського зерна.
Вшанував пам'ять жертв Голодомору. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький прибув до Києва з візитом. Відповідні фото опублікувала канцелярія польського прем'єра у Твіттері. Великий голод стався в Україні в 1932-33 роках і став результатом злочинної політики Радянського Союзу, йдеться в повідомленні. Президент США Джо Байден закликав вшанувати пам'ять жертв голодоморів, вчинених Росією на території України. У той час, як хоробрий український народ продовжує захищати свою демократію та свободу від жорстокої агресії Росії, ми не забуваємо вшанувати також жертв несправедливості та жахів, заподіяних Україні в минулому, наголосив Байден. За словами очільника Сполучених Штатів, США підтверджують непохитну відданість суверенітету та територіальній цілісності України. Президент України Володимир Зеленський оголосив про старт програми Grain from Ukraine, в рамках якого продовольство буде поставлятися з України в бідні країни Азії та Африки. Це відбулося в Києві під час відкриття міжнародного саміту з продовольчої безпеки. Зеленський наголосив, що Україна своїм зерном врятує від голоду щонайменше 5 мільйонів людей.
Наша мета амбітна та конкретна – врятувати від голоду щонайменше 5 мільйонів людей. На цьому шляху Україна зробила перші кроки, відправила перші кораблі в середині листопада, 27 тисяч тонн пшениці для Ефіопії. Сьогодні завантажується ще одне судно, це ще 30 тисяч тонн пшениці для людей з Ефіопії. І зараз під завантаження до портів України йдуть ще три судна. Вони доставляють понад 80 тисяч тонн продовольчої пшениці для країн, що найбільше цього потребують. Загалом, за програмою Grain from Ukraine до кінця наступної весни ми плануємо відправити з наших портів мінімум 60 суден, не менше 10 на місяць, до країн під загрозою голоду та посухи. Це Ефіопія, Судан, це Південний Судан, це Сомалі, це Ємен, це Конго, Кенія, Нігерія. Всі вони гостро потребують допомоги. Уявіть, тільки один корабель з зерном забезпечує потребу у продовольстві для 90 тисяч людей. 60 таких кораблів зможуть попередити голодну смерть мінімум 5 мільйонам мешканців світу.
Пентагон організував на території Польщі пункт ремонту західного артилерійського озброєння, яке постачається Україні. Як пише Нью-Йорк Таймс, за даними американських оборонних відомств, третина з приблизно 350 гаубиць західного виробництва, переданих на фронт, перебувають в неробочому стані. Оскільки ремонтувати гаубиці на полі бою проблематично, то це стало пріоритетом для європейського командування Пентагону. За даними Нью-Йорк Таймс, роботи з відновлення пошкодженого Україні озброєння ведуться на ремонтній базі останні кілька місяців. До Херсона повернули електроенергію. Про це у своєму телеграмі написав заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, спочатку потужності спрямують на об'єкти критичної інфраструктури, а далі світло з'явиться в усіх жителів.
За добу усім жителям столиці мають повернути воду, тепло та зв'язок. Таке пообіцяли у Київській військовій адміністрації. За даними влади, станом на ранок без електроенергії залишається 130 тисяч киян. Там кажуть, водопостачання відновили в повному обсязі по усіх районах міста. При цьому уточнюють, що на верхніх поверхах багатоквартирних будинків, які ще досі знеструмлені, можливий понижений тиск води в мережі. Електроенергія ж подаватиметься згідно з графіками стабілізаційних відключень.